Щороку в період літніх канікул проводяться спартакіади серед засуджених виховних установ України. У Ковельській виховній колонії хлопці мали змогу на протязі двох місяців показати свої вміння у вісімнадцяти видах спорту, серед яких футбол, баскетбол, біг, перетягування канату та інші. Підведення підсумків спартакіади було приурочено п'ятнадцятій річниці незалежності України.
Я б хотіла, щоб сьогоднішній день залишився у вашій пам'яті як хороший день, як день, про який би ви, з якого б ви почали відліток до волі, як можна так сказати, з якого ви почали б робити і думати тільки про хороші справи.
Независимость ассоциируется как-то немножко с освобождением. Вот, поэтому хотелось бы быстрейшего освобождения вам пожелать. И чтобы вы старались все-таки работать над собой в том направлении, чтобы освободиться и больше сюда не попадать.
За сприянням служби у справах неповнолітніх та спонсорів усім учасникам подарували набори солодощів. тридцяти восьми вихованцям були вручені грамоти, а для чотирнадцяти переможців у індивідуальних видах було накрито солодкий стіл.